У своєму минулому відео на питання, чому я обрав Python, я відповів «бо», що, звісно, є дуже змістовним, але це не дає початківцям розуміння, чому я обрав саме його та яку мову потрібно обрати їм. Тому у цьому відео а довго. Щоб було легше, ми одразу поділимо все на категорії, а саме WEB, GameDev та розробка ПО. Вони, у свою чергу, діляться на підкатегорії, але давайте по порядку. Веб-розробку можна умовно розділити на дві частини – Front-end та Back-end. Front-end відповідає за візуальну частину, це те, що ви бачите двадцять чотири на сім на своїх улюблених сайтах. А Back-end – це логіка вашого сайта, тобто те, що знаходиться під капотом. Так, відео зветься «Яку мову обрати», а я ще ні разу про це не говорив. Отож, якщо ви хочете робити щось гарне та бездоганне, то єдина мова для фронтенда, яка там є, це JavaScript чи TypeScript, який прибирає недоліки J S. У будь-якому випадку ви будете вчити JavaScript першим. Ще хочу додати, що ця мова не є такою ж складною, як умовний C, тому почати вивчати її як першу не буде надто великою проблемою, якщо у вас є бажання. Також на JavaScript ви можете написати бекенд, що робить ваше знання цієї мови дуже гнучким у використанні. Ще хочу зачепити тему фреймворків чи програмних каркасів. Якщо прям коротко, фреймворк – це структура рішень для полегшення процесу творіння. Найпопулярніші у J S – це Node.js та, наприклад, Next J S. Вони якраз і дають вам змогу писати бекенд, про який ми зараз і будемо говорити. І так, Python теж.
Тут.
Я знаю, що є кращі мови для створення бекенду, але ми тут розмовляємо про вибір вашої першої мови, а він як ніхто інший підходить для цього. Наприклад, ви можете робити на Python майже все, від ігор до нейронних мереж, про які ми ще потім поговоримо. Це дасть вам змогу спробувати себе у різних галузях та обрати те, що вам подобається. Також він має багато бібліотек та фреймворків, таких як Django чи Flask, для написання веб-застосунків. Це все дає йому змогу бути на першому місці в рейтингах Тіобі, PyPL та у великої кількості програмістів у всьому світі. Також хочу розповісти, чому ж все-таки Python повільний. Я не буду сильно мудрити та розповідати, що таке компілятор, а що таке інтерпретатор. Все, що вам потрібно знати, що якийсь Rust чи C плюс плюс є компільованими мовами. У них компілятор запускається тільки один раз на цикл, а Python є інтерпретованою мовою. Інтерпретатор виконується кожен раз, що робить Python значно повільнішим. Ну а якщо ви справжній гігачад, то ви можете обрати як першу мову Java. Вона є доволі складною, але вона відкриває вам чорне море перспектив. На Java, окрім бекенду, ви також зможете створювати додатки чи ігри під Android. Якщо у вас був кнопковий телефон, ви напевно пам'ятаєте ігри на кшталт Super Mario чи Space Invaders.
Я, наприклад, ні.
Також з допомогою Java можна створювати П З під Desktop тощо. У цілому Java кросплатформена, але давайте ближче до теми. Java використовують такі сайти, як Microsoft, LinkedIn, Adobe та інші великі компанії, в яких ми з вами не працюємо. Так само, як і у інших мовах, Java може похизуватись великою кількістю бібліотек та фреймворків, як Spring чи Hadoop. У підсумку, Java – це круто, класно, швидко, потужно, да.
Тут одразу можна розділити на два: Unity та Unreal Engine. Вони є ігровими рушіями, саме у таких середовищах роблять ігри. Тут все доволі коротко. Unity послуговується мовою C-Sharp, яка синтаксисом дуже схожа на Java. На Unity можна створювати реально хороші проєкти, наприклад, Rust використовував саме його. Ситуація з Unreal Engine інша. Там ви будете писати на більш складному C плюс плюс. З прикладів, Stalker два розроблявся саме у цьому рушію. Тому у GameDev я рекомендую вам спробувати ці дві мови та знайти ту, яка подобається вам більше. Не треба забувати також і про графічну частину, але це вже інша історія. Ось тут вам потрібно обрати розробка під Desktop чи під Mobile. Давайте почнемо з першого. Ситуація тут така сама, як і в розробці ігор. Тут використовуються ті самі мови, а саме C-Sharp та C плюс плюс. На C-Sharp для розробки програмного забезпечення використовують фреймворк .NET. Він забезпечує середовище виконання та інструменти для розробки десктопних програм. Сам C-Sharp вже багато років залишається швидким та потужним та є еталоном розробки десктопного П З. Ну і звісно, я б міг розказати про плюси, але ні, не буду. Краще я розповім про Rust, який у цьому році почав набирати дуже хорошу тенденцію. На прикладі рейтингу TIOBE з минулого літа він піднявся на дванадцять місць угору. Спостерігаючи за його ростом, я зрозумів, що його обирають через безпечність, швидкість та доволі лаконічний синтаксис. Швидкість його порівняно з C плюс плюс не сильно відрізняється, а писати на ньому легше. Також на Stack Overflow Rust є найулюбленішим серед програмувальників. У підсумку це все робить Rust прекрасним варіантом для вивчення саме зараз. Тут говорити навіть нічого. Якщо ви хочете робити програми під Android, то обирайте Kotlin, а якщо під iOS – Swift. Це дві єдині мови, які використовуються для цього. Звісно, для розробки під Android ви можете обрати Java, але це не має сенсу. І як я говорив, ми ще згадаємо про нейронні мережі. Так як тема почала набирати свою популярність відносно недавно, майже єдиною мовою тут фігурує Python. У нього є фреймворки для створення нейронних мереж, як TensorFlow чи PyTorch. А самі ж нейронки простягаються від ігор, як, наприклад, нейроеволюція, до того ж розпізнавання мови та багато іншого. Узагальнюючи все, що я сказав, список має виглядати ось так. Хочу додати, що у цьому відео я розповідав все доволі поверхнево, не поглиблюючись у щось складніше, як було б для мене краще при виборі мови. Ну все.